Ну, сьогодні 16 березня, ми відбули захід, який назвали нарадою щодо обговорення законопроєктів 5274 і 5274 дріб 1. Ми писали заступнику міністра, ми писали Кабмін, щоб ми розуміли, який результат може бути і який порядок денний такого засідання. На жаль, нам не було це у відповіді від пана заступника міністра, ми не отримали відповідь, що конкретно буде на цьому заході. Тому ми приїхали з різних, з Київської, з Волинської, з Хмельницької, з Львівської областей, автори, співавтори законопроекту 5274 для того, щоб відстояти норми цього законопроекту. Оскільки ми не знали порядку денному, як це буде обговорюватися, які будуть спікери, чи буде презентація, яким чином, чи є якісь матеріали, які би нам могли надати, як порівняльні таблиці двох законопроєктів. Бо, в принципі, обговорення – це порівняння, це вилучення хороших і негативних сторін, і тоді розуміння, яка стаття чи які статті, які норми є прийнятними, а які будуть шкодити бджільництву. На жаль, цього всього не було, тому ми опинилися в тій ситуації, що нам було нав'язано заступником міністра, нам було нав'язано відповідний підхід, регламент сьогоднішньої роботи. Тобто ми сподівалися, що ми будемо говорити, кожний, представляти, кожна група, яка представляє авторський колектив, свій законопроект, просто як переваги. Далі ми будемо обговорювати недоліки, вже ідучи по результатів представлення двох законопроєктів. Не було представлення двох законопроєктів. Нам сказали, що дискусія буде йти тільки в такому виключно ключі, що будемо розглядати поблочно. Ну, розділив пан Висоцький наші законопроекти відповідно по блокам, так як він це зробив. Ну що ж, ми прийняли такий підхід до регламенту. Ми прийняли, тому що ми опинилися в таких умовах без можливості якимось чином довести, що це не зовсім, на наш погляд, правильно. І тому отак поблочно почалися розглядати певні блоки в різних законах. Чому це погано? Це погано, тому що немає можливості побачити яскраво, що пропонує один, що пропонує другий законопроект, наприклад, в темі розміщення пасік, реєстрації і так далі, так далі, так далі. Незрозуміло. Якщо конкретно поставити питання, як прописує одна команда і друга, було би зразу очевидно, де є певні переваги і що буде допомагати пасічнику. Так само і по-іншому. А так блочно, підхід блочно.
Тільки наші репліки, тільки виступи наших колег в онлайн дали можливість хоч якось нам розповісти, розкрити ширше ті статті, ті новели, які є в нашому законопроекті, щоб довести його, ну, скажімо, корисність для бджолярів. Однак, відповідно, ми почули дуже багато реплік з іншої команди. Виступала пані Адамчук, виступав Двикалюк, виступали інші колеги, виступав Стритович, який був в залі, які просто витискали з контексту нашого законопроекту якісь чи то терміни, чи то якісь обґрунтування. Просто витискали з законопроекту окремі слова і кидали нам як обвинувачення. І хоч, щоб поставити нас в позицію оправдатися, довести, ну, спровокувати знову якісь такі от речі спірні. Хоча ми, в принципі, зразу сказали, так, ми за конструктив. І тому пропонуємо обговорити плюси і мінуси двох законопроектів. Що ми почули? Яка, очевидна, була мета, яку нам не сказали в листі, коли ми запитували? А мета полягає в тому, що є думка в міністерстві, що зараз, не виносячи законопроекти на перше читання, а вони є в Верховній Раді і чекають першого читання, і є вже всі висновки по одному і другому від різних комітетів, від відповідних експертів Верховної Ради, не виносити на перше читання. Щоб аграрний комітет прийняв рішення не виносити, а своїми силами, силами аграрного комітету, зробити третій законопроект, додатковий, 5274-д, ну, віртуально. Створити його якби вкупі з двох законопроектів. Ну, десь така в суспільстві думка була. Давайте з'єднаємо. І ми пояснили, я, мої колеги, ми всі пояснили, що ці законопроекти концептуально різні. Тобто є різний підхід до вирішення тих чи інших до пропозицій тих чи інших правових норм. І це має прямий вплив сьогодні на роботу пасічника. Нас не почули, бо була задача. Тобто, я для себе, поки що колегами ми не спілкувалися, от ми тільки вийшли, я для себе думаю так. Настільки команда альтернативного законопроекту перелякалася, що їхній проект є не таким, яким <laughs> повинен бути, що його не підтримує більшість, незважаючи на те, що автор є в парламентській більшості, що вони вирішили, якщо перший раз намагалися постійно, при першій подачі законопроектів постійно говорити, що ми не мали права його робити, створювати, ми подали, ми щось вкрали і так далі, що сьогодні теж продемонстрував Стритович, То тут вони дійсно побачили, що доопрацьований законопроект 5274 супер. І він таки пройде. І для чого, щоб запобігти цьому, на мою думку, створюється третій. Це не компроміс. Це не компроміс. Тому що компромісу тут просто не може бути. Дві різні концепції. Абсолютно різні.
Ну що, сьогоднішнє засідання дуже було цікаве з того боку, що нас все ж таки взули, а добились вони практично того, що хочуть зняти два законопроекти. Непонятно, я думаю, що їхній то точно уйшов би з Верховної Ради, бо він не проходить практично європейські стандарти. Наш би, може, і пройшов би, але вони хочуть зняти два, зробити якийсь третій. За основу повинні в будь-якому випадку брати тільки наш розписаний, наш повністю прописаний всі і захист бджоли, і захист майна пасічника, і взагалі розвиток бджільництва. А як воно буде, хтось буде третій робити, а якась структура непонятна хто. Ну, будемо надіятись, звісно, на щось краще, але судячи з той спільноти, яка там є в міністерстві, то щось тяжко, тяжко на щось хороше надіятися.
Нам зразу намагалися нав'язати, значить, неприйнятний для нас формат. Що я маю на увазі? Значить, ми виступали за те, щоб спочатку кожна із сторін, розробники основного законопроекту, значить, і альтернативного, виступили з короткими, значить, скажімо, презентацією переваг, значить, і недоліків, які вони бачать у опонентів. На жаль, значить, на це повністю, значить, міністерство не пішло. Значить, в якійсь мірі нам коротко, значить, дуже зжато дали, значить, можливість представити, значить, вижимку щодо нашого законопроекту. І все, значить, на цьому, значить, закінчилося. Але ж, значить, ми повинні розуміти, значить, що законопроекти дійсно кардинально, значить, різні за своєю метою, значить, і за механізмами, значить, їх, значить, виконання, значить, і дії. І не тільки, значить, різні тексти, але різні і сили, значить, які стоять, значить, за цими законопроектами. Якщо, значить, основний законопроект 5274 розроблявся безпосередньо плеядою, значить, представників громадських організацій пасічників і викладувалися статті, значить, максимально так, щоб допомогти пасічнику в вирішенні його проблем, то сьогодні, значить, так званий альтернативний законопроект, який, скажімо, пропонувався, це було, значить, так, більше там декларативних статей, які нічого не врегульовували, змін ніяких, значить, до інших законопроектів не подавали. Тому, значить, ось так. Ми повинні розуміти, що, значить, сьогодні ми можемо Яка думка, значить? Сьогодні ми мусимо констатувати, що ота спесь, значить, ота впевненість, яка була, значить, у міністерства, значить, і в так званої, значить, авторки законопроекту альтернативного, який вони, значить, після стану такої алертності, який у них був після турборежиму, коли вони приймали махом, значить, десятки, значить, законопроектів, і вони сподівалися, що вони, значить, нахрапом, значить, так само переб'ють, значить, і наш законопроект, значить, прийнявши, значить, свою пустишку, і цим самим, значить, скажімо, виб'ють, значить, наш законопроект із Верховної Ради, і все останеться, як і є, значить, пасічники зі своїми проблемами. Ми не дали їм цього зробити, значить, і вони відчули сьогодні, значить, чітко вже, значить, дали зрозуміти, що вони самі пересвідчилися у професійності нашого законопроекту і професійності нашої команди, значить, розробників. Тому ми мусимо розуміти, значить, хто нам предстоїть, во ім'я чого предстоїть, скажімо, зробити нам ще багато зусиль, щоб, значить, досягти, значить, своєї мети. Значить, жаль, що пасічники мало інтересуються, скажімо, своєю долею, значить, і долею, значить, скажімо, тих законопроектів, які розробляються. Все це на їх же ж голови окошиться потім, і їхня байдужість, і їхня, значить, не проява інтересу потім проти них же, значить, і спрацює. Ми повинні розуміти, що таке, значить, Мінагрополітики. Мінагрополітики – це вотчина сьогодні великого аграрного бізнесу. Сюди делегуються холдингами і корпораціями свої ставленики. Для чого? Для того, щоб лобіювати, скажімо, збільшення, значить, олігархічного капіталу, який вращається, значить, в сільському господарстві. І це єдина мета. Все остальне, значить, це, так сказати, імітація, значить, і мішура. От. І тому допустити, скажімо, щось, якісь ущемлення обігу, скажімо, аграрного капіталу, значить, вони цього, значить, не допустять, тому що їх з часом запитають, що ми тебе туди поставили, значить, куди ти дивився там і так далі. От. Тому і була, значить, оця спроба, значить, появи так званого альтернативного законопроекту. Альтернативний законопроект – це що? Це вони взяли ж нашої, вихолостили його до невпізнаваємості, потім додали туди третину, значить, декларативних статей, які тільки говорили, значить, що ця проблема буде вирішена колись там тим-то, тим-то нормативним актом. І все. І таких половина там, чи третина статей була. Значить. Потім додали вони забаганки своїх вірноподданих Паразитуючих, значить, на бджільництві, значить, структур. От. А також додали ще, скажімо, маніакально, значить, такі монополістичні, значить, мрії однієї із ГС, яка все, значить, не покладає, скажімо, наміру створити, скажімо, так сказати, підпорядкувати собі, значить, пасічників всієї України, Руси. От. І головне в цьому законопроекті, що вони, значить, виключили повністю всю відповідальність, значить, агровиробників за масове отруєння, значить, бджіл пестицидами, а також відповідальності, значить, за бездіяльність аграрних державних, вибачте, структур при вирішенні пасічницьких, значить, проблем.
Все те, що потрібно сказати, колеги сказали. Я хочу додати своєї сторони, додати до цієї тематики, що наш законопроект, він, як кажуть, народжувався в таких зусиллях, було затрачено дуже багато часу, більше 9 місяців. Ми так і жартували, що ми народили дитину, тому що кожний день ми працювали з 9, з 8 до часу, до 2 годин ночі. Тобто це вистраждане було. Більше того, ми по деяким питанням проводили зум-конференції з великим загалом пасічників, матководів, обговорили ті теми, які вони спірні, і знаходили яке-то порозуміння. Тобто вистражданий був. І я вважаю, що законопроекти повинні писати ті люди, для кого він. Тобто шити той костюмчик, який хто буде носити, то на нього приміряти треба, напевно. Поки що зворотній результат. Урядовці кажуть, що депутати будуть розглядати в комітеті і будуть розглядати юристи. Ну, ми розуміємо, який на виході може бути законопроект. Тим не менше, процес запущений, будемо і надалі боротися. Це тільки боротьба. Як казав Шевченко, борітеся, поборете. Тому разом до перемоги.